У нас в студії рада вітати першого заступника голови Державної фіскальної служби України Володимира Хоменка та члена громадської ради при Міністерстві доходів і зборів України Вадима Хабібулліна.
Добрий вечір.
Добрий вечір, панове. Вадиме, тож ви згідні з тим, що сказав пан Володимир, як ви бачите роботу нової служби?
Зараз ця робота потенційно залежить навіть не від законопроекту, а скоріше від все ж таки змін в країні. Оскільки ми знаємо, що не сьогодні-завтра буде внесений законопроект новий про нову Конституцію. Я, звичайно, як фахівець, як трошки досвідчена людина, я не вірю, що цей законопроект буде прийнятий на цим парламентом, але я щиро вірю, що сама ідея збурити громадськість – це була класна ідея, тому що вона обговорюється. Ми, ми також маємо можливість вислухати, надати свої пропозиції. До цього хтось з нами обговорював щось. Можна було придумати, що людина такого рівня, як пан генерал, прийшов до громадськості і нас вислуховував. Да? Навіть в громадській раді, ну, не зовсім всі адекватні, ну так вибачте, це ж люди, кожний парі, але він вислуховував нормальні слушні зауваження. Я думаю, для себе прийняв, і його команда це буде обговорювати, тому що ну, це нормально. Ну що ж нам мріяти зараз створити мегаспецслужбу і ганятись за ларьочниками? Справа в іншому. Є велика кількість навіть на сьогодні відкритих кримінальних проваджень по бізнесу, який просто не може заплатити суду, щоб виграти, розумієте? А великі справи від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів, вони просто платять гроші в судах і виграють справи. І тому у нас, як то кажуть, цапом відбувайло, залишається все рівно малий і середній бізнес. Як з цим робити? Я думаю, що е, все ж таки, як я наголосив, паралельно з е, ідеєю вона має бути, тому що у всіх країнах вона працює. Створення такої мегаспецслужби е, фінансової, ми її називаємо просто фінансова розвідка, скоріше, то запровадити паралельно повну амністію для капіталів, придумати. Ну, я не можу розуміти, ну чого постійно витрачати час двадцять років, що у нас п'ятдесят відсотків в тіні. Ну дайте ви п'ять-десять відсотків, щоб людина сплатила, нарисувала собі десять мільйонів і спокійно працювала. Пішла вкладати в інвестиції, в нерухомість, в підприємства, в розвиток і таке інше. Тоді це буде дійсно ідея, вона буде як симбіоз, вона увійде не просто як гвоздь десь, а вона увійде як симбіоз. І головне все ж таки, я наголошую, це кадри, тому що от фахівці з Британії Володимиру Петровичу казали, у нас жодної скарги. Ну давайте зараз можемо ми закрити очі і представити, що у нас немає жодної скарги на сьогоднішніх податкових міліціянтів. Ну це ж взагалі, там жодної скарги в Британії. Працюють такі фахівці, такий відбір.
Просто мріяти, що відбор буде, якийсь конкурс і таке інше, ну, як це так обережно сказати, ну, у нас зараз дуже серйозний відбор на суддівські посади. Це ми, тому я, я в це не вірю. Тому що все рівно туди не попадуть ті, хто має працювати. От якщо дійсно зробити симбіоз з міжнародними експертами, не просто Володимир Петрович зі своєю командою з ними посидів, порозмовляв, а вони б надавали дійсно західних експертів, вони б надавали фахівців, які тут працюють. Я думаю, взагалі на е, якусь, наприклад, на якийсь район потрібно поставити саме підприємця, який до цього його бізнес знищувався податківцями, який по судах бігав останні три-п'ять років і е, на собі відчув, можна повірити, що ця людина буде знищувати далі бізнес? Я не повірю. Я думаю, що він буде робити все можливе, щоб не повторились ці кроки. От е, такий, примерно, як на мене, такий шлях, да, він нестандартний. Я розумію, що е, Володимиру Петровичу приходиться працювати, ну, повірте, ми навіть не можемо з вами уявити, в яких жорстких умовах е, шаг вліво, шаг вправо. Я розумію. Але нормальні, цікаві ідеї, вони будуть підтримані і е, прем'єр-міністром, і президентом, і Верховною Радою, якщо буде на це реально буде слушна підтримка саме Хоменка Володимира Петровича. Якщо він буде тут бачити позитив, я думаю, що цей позитив буде перекладатись потихеньку туди. І я думаю, що вже восени чи з новим парламентом це можна запровадити, оскільки сьогодні ми ходимо з якою ідеєю? Здравствуйте, ми хочемо створити мегаспецслужбу фінансову. А ми маємо прийти і сказати, ми хочемо вам дати можливість працювати, створити прості податки, прості схеми, а не так, як сьогодні я навіть без бухгалтера не розумію, що робити. Я маю знати, що я заробив десять мільйонів, сплатив п'ять відсотків до бюджету, все, ноль проблем. Але хто, не дай Боже, ухилився чи не сплатив, за це має бути відповідальність взагалі від десяти років, як у всіх країнах світу. Саме головне злочин – це ухилення від сплати податків. Ну, це моя думка, а звичайно, як будуть фахівці робити, лавірувати, да, в цих питаннях, тому що ой, як серйозна політична складова відіграє цю роль, дуже серйозно. Ну, на це воля має бути нового президента.